Чергові зміни в розблокуванні податкових накладних. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, як заявив Данило Гетманцев, зараз розробляються і незабаром ведуться нові зміни в порядок розблокування податкових накладних, а саме в частині позитивної податкової історії. Тобто, в кого позитивна податкова історія, у тих не будуть блокувати податкові накладні, а якщо навіть і заблокують, то тим буде простіше їх розблокувати. Отже, зі слів Данила Гетманцева, хто буде мати позитивну податкову історію? Це ті платники податків, які протягом 3 років займаються придбанням та реалізацією одного і того ж виду продукції. Тобто коди класифікатора УКТ ЗЕД по придбанню і по реалізації не змінюються. Друга група – це ті платники податків, податкові накладні, розблоковані яких через комісію регіонального рівня. Теж за певний період, за 3 роки, по-моєму. Тобто, якщо комісія розблоковує ваші податкові накладні комісійно і їх реєструють, значить теж будете відноситись до позитивної податкової історії. І третя група – це ті платники податків, у кого протягом 3 років взагалі не блокувалося податкових накладних. Тобто, виходячи з позицій і озвучування таких напрямків, хто буде мати позитивну податкову історію, то це, як мені здається, буде близько 95% українського бізнесу мати позитивну податкову історію. Тобто, це ті, хто не змінюють код товарів, це ті, хто реєструють або розблоковують через комісію регіонального рівня, або ті, в кого взагалі не блокуються і не зупиняються податкові накладні. Тому ми вже бачили не одну зміну в постанові 1165, не одні такі благі намірення ДПС зробити покращення бізнесу, але ми бачимо, що після чергових ноу-хау, після проведення чергових змін спрощені в порядку розблокування і реєстрації податкових накладних, наступає черговий колапс, наступає чергове повальне блокування податкових накладних і віднесення до категорії ризикових. Тому поживемо, побачимо. Як ви вважаєте, чи покращить зміни в постанову 1165 і чи прискорить розвиток бізнесу даний такий термін, як позитивна податкова історія? Друзі, я вам дякую за увагу. Будемо надіятися, що позитивна податкова історія все-таки запрацює і дасть свій певний позитивний результат для бізнесу і економіки. А з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!